Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу поділитися свідченням про те, як ми з вами по життю, в звичайному житті не користуємось владою Бога, не користуємось Його силою. Це не означає, що ми маємо бути потребителями. Я на увазі, що розповім, да, свідчення. Ми їхали на фронт, і у нас була така ситуація. Щоб потрапити на фронт, останній блокпост може не пропустити. Причин може бути багато різних. Сьогодні не пускають всіх, або сьогодні не пускають волонтерів тільки, або, або, або. Тобто можуть бути різні. І ми готуємось, і я розумію, що один з команди суперсильно панікує. Вот, наші їхать, сказали, не пропускають, а що ми це робимо, а на що ми збираємось, і починається непонятно що. Ми помолились і спокійно їдемо. Людина продовжує нервуватися. І ось настає останнього блокпосту, просто перевірили, як завжди, документи, що в багажнику, і ми поїхали собі далі. І спокійно виїхали назад після служіння воїнам. Скажіть, будь ласка, це показник не там міцної віри в мене або ще в когось. Навіть якби нас не пропустили, для мене це свого роду ставлення воля Божа. Бог так вирішив не пропустити, значить ми б не поїхали. Хоча навіть на цей варіант у нас теж були виходи з ситуації. Нам пообіцяв комбат, що когось прижене за нами і нас пропустять. Тобто навіть це було предусмотрено. Але ми чомусь панікуємо. Ми чомусь нервуємо. Ну, я розумію, ми їхали в ту точку, де дійсно і прильоти, ми прям дуже близько до бойових дій, все це понятно. Просто такі показники показують, наскільки ми буваємо не просто панікером. От хто мене знає, я панікер по життю. У мене зразу виникає купа питань, але через 5-10 хвилин я вже почала це себе, знаєте, так трохи так попускати, да, працюю над собою, думаю, так, Оль, ти віруюча, у тебе є Бог, невже твій Бог слабкий? Тобто у Ізраїля він сильний, а в тебе Бог слабкий? Тоді в якого Бога я вірую? І знаєте, згадуючи деякі ситуації з Біблії, потім згадуючи ситуації, які Господь робив особисто в моєму житті, згадуючи свідчення різних людей, я розумію, що ні. Я маю себе стримувати, заспокоювати і довіряти Богові його рішення. Да? Тобто, яке воно буде, таке я і прийму по факту. Але ж дивіться, я кажу вам про владу, да? Ми інколи в своїй мітушні забуваємо дійсно і принижуємо силу Бога, владу Його. І в цей момент ти дійсно розумієш, що а що не так? Чому в цій ситуації Господь не може проявити себе? Мало того, навіть якби не спрацювало те, що ми подумали, я впевнена, що Господь би просто зробив би щось, ну, точно щось було б. Наприклад, знаєте, В першу чергу, поки нас дивилися на останньому блокпості, ми просто засвідчили, що ми віруючі. Це вже показник того, що ми маємо на цьому місці, поки нас перевіряють, світити. Але ми могли б що зробити? Ну, мовчки, робити свої справи, хоч перевіряй, хоч не перевіряй, вийду, не вийду, да? Починати, знаєте, таку штуку, як кажуть сучасним словом, бичиться, не хочу виходити, перевір мене так. Ні, спокійненько, все вирішується. Коли ти адекватно, до тебе адекватно ставляться. Коли ти розумієш, що ситуацію ти можеш використати на те, щоб сказати про Бога, тоді Господь діє. А коли ми, знаєте, у мене по житті є такий принцип. Ми хочемо, щоб Бог приходив до наші справи і вирішив так, як ми це хочемо. А в мене питання. Чому тоді, коли ми кожного дня чекаємо Бога, як волшебну паличку, який вирішить наше питання, як ми хочемо кожного дня, а ми до Бога приходимо тільки раз на тиждень? Ну, інколи група, ну і інколи у людей, хто ходить в хор, там десь на тижні зустрілися один раз, поспівали. І все? Тобто це і є мій поклик там два рази прийти на Боже діло, а Бога ми чекаємо кожен день в багатьох різних ситуаціях. Не дивно? Ну, тобто, це вже не йде про адекватні нормальні стосунки. І от мені б хотілося, щоб ми з вами думали про те на цьому тижні, яка влада нашого Бога. Чи ця влада є в житті нашому, чи немає? Як вона проявляється? В яких ситуаціях? Запишіть це в свої духовні щоденники, молитовні. Це буде бомбезний наслідок, такий, знаєте, досвід, да, коли ми, як студенти або діти, щось, да, там робимо і досліджуємо, потім записуємо, це ж вау, відкриття для нас. Да? Давайте зробимо на цьому тижні духовне відкриття для кожного із нас. І я впевнена, що Господь на цьому тижні проявиться просто дивовижно. Боже, дякую тобі за цей ранок, за те, що настає цей робочий тиждень для багатьох із нас. Дякую, що ти можеш проявитися в житті кожного з нас. І я тебе прошу особисто прийти в моє життя, в життя інших віруючих людей, для того, щоб ми не просто побачили, а ми це правильно, гідно прийняли і потім через це ще глибше прославляли і достойно Твоє святе ім'я. Щоб те, що будемо говорити, говорили не тільки на емоціях, а дійсно від наші очі, щоб сяяли, наші слова, які будуть говоритись, щоб все це приводило до того, що або віруючі будуть окрилятися, або інші будуть каятись, або ти просто через нас використаєш людину в тому плані, що вона почує про тебе і захоче потім прийти до церкви. Може бути всяке, всього не можу перелічити, бо ти неймовірний Бог, і ти можеш використати нас дивовижним способом. Я дуже прошу, щоб твоя влада на цьому тижні дійсно була з кожним з нас, і ми прослідкували це, побачили це, і цей досвід нас назавжди закарбували в своєму серці і розумі. Я дякую тобі за те, що ти настільки глибокий, настільки величний, настільки люблячий, настільки неосяжний, але тим не менш ти поряд з нами. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!